Про головне події в Харкові та області чотирнадцятого серпня. Операція Сил оборони у Курській області суттєво не вплинула на військову ситуацію на Харківщині, заявив начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Так, ворог намагається штурмувати і проводить заміну підрозділів, що втратили боєздатність внаслідок ефективної роботи українських військових. Тож, вважає Синєгубов, окупанти не відмовляться від штурмів на півночі Харківщини і на Куп'янському напрямку. Такий прогноз підтверджують в оперативно-тактичному угрупуванні військ «Харків». Там зазначили, що супротивник готується до наступу поблизу села Тихе, що біля Вовчанська, а також проводить ротацію та накопичує особовий склад на цьому напрямку. За даними Синєгубова, що він повідомив ЗМІ, до Курської області були направлені ворожі резерви з Білгородського напрямку, які призначалися для посилення угрупувань поблизу Вовчанська та Липців. Також посадовець розповів, два дні тому загарбники відійшли від прикордонного Сотницького козачка на Золочівщині. Однак говорити про стабілізацію ситуації там зарано. Інформацію Інституту вивчення війни та Діпстейт щодо просування ворога на Куп'янському напрямку, зокрема біля Піщаного, Синєгубов не підтвердив. Втрат території там, запевнив він, допущено не було. Уже понад дві доби гасять пожежу в лісництві поблизу Балаклії. Вона виникла ще дванадцятого серпня і сьогодні вдень загоряння локалізували на площі у сорок три гектари. Вогонь охопив суху хвойну підстилку і, як наголошують в облуправлінні Де Ес Ен Ес, їм вдалося вберегти верхівки дерев. Понад півсотні пожежників продовжують боротьбу з полум'ям на окремих ділянках, аби остаточно ліквідувати загоряння. Сухий фонтан вмикали сьогодні на Майдані Свободи у Харкові. У соцмережах деякі містяни раділи, що ніби знов настали мирні часи. Однак працював водограй лише вдень. Комунальники проводили технологічні роботи, аби впевнитися, що з фонтаном все добре. Перевіряли форсунки, насоси та гідроізоляцію, розповіли у прес-службі Харківзеленбуду. Найближчим часом водограй не вмикатимуть, аби не спонукати людей до скупчення і не наражати на небезпеку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.